В українських Карпатах прокладено одноденні маршрути, які не вимагають великих витрат сил і часу, але за відчуттями та сприйняттям не поступаються сходженням на піки-рекордсмени.
Там знизу Прут.
Сходження на Ягідну, одну з маківок Покутсько-Буковинських Карпат, висотою 1216 метрів, починається в Микуличині біля сільської ради і пролягає в південному напрямку лісовою дорогою. Стартувати можна і в Татарові. Микуличинський варіант займе близько 2,5-3 години з невеликими перепочинками на подолання приблизно 8 кілометрів.
Гірський потічок несе свої води до річки Прут. Тут зроблений такий дерев'яний жолоб. Джерело не пересихає. Альтаночки. Але люди залишають все ж таки сміття, хоча є попередження. Кидаючи сміття, не забудьте голосно хрюкнути.
На початку шляху звивиста дорога проходить уздовж Прута, але поступово галасливі потоки стихають, і звивиста ґрунтівка обходить круті уступи, спрямовується все вище. Відсутність різких підйомів дозволяють дістатися до Ягідної на квадроциклах та велосипедах.
Гірські луки розташовуються в горах вище від межі лісової рослинності. Склад рослинності гірських луків специфічний. Арніка гірська, королиця звичайна, зірочник злаковидний, дзвоники розлогі, жовтець їдкий, Вероніка дібровна, любка дволистна. Джерело. Зроблено будиночок. Піднімаюсь на вершину. Інформаційний стенд «Тваринний світ». Типовими представниками є орябок, яструб великий, горіхівка, зяблик, сойка, сова довгохвоста, саламандра плямиста, тритон карпатський. З метою збереження карпатської фауни, створення сприятливих умов для її розмноження на території парку щорічно встановлюються періоди тиші. Весняний з 15 квітня по 1 червня, осінній з 15 вересня по 1 листопада.
У поході на гору Ягідну та хребет Ліснів не потрібно тягнути з собою важкий рюкзак, а марш-кидок територію Карпатського національного природного парку розширить світосприйняття та наповнить новими враженнями тих, хто любить пізнавати та спостерігати.
Табличка. А уяви, щодня так за хлібчиком. Долаю останні сотні метрів.
За поворотом завіса з ялин та буків розходиться, декорації змінюються.
Роздоріжжя на гору Ягідну і на гору Ліснів.
Вершина Ягідної без ліса покрита різнотрав'ям гірських лук, на яких зустрічаються червонокнижні види.
І пташки співають. Неймовірні карпатські вершини.
На верхівці добрі люди поставили лавочку для споглядання панорамної картини Чорногірського хребта.
Там гора Ліснів, колиба є, гойдалка. Здається, ще щось, якась споруда господарська. От я на самій вершині.
Для того, щоб побачити сині вершини Петроса, Говерли та Хом'яка у променях заходу сонця, варто було пройтися десяток кілометрів. Головне – розрахувати час і повернутися до села до настання темряви, що непомітно підбирається за лісовими кронами.
Там в долині межа Татарова і Микуличина. Закат на Ягідній.
Але як не пробігтися гірським гребнем Ліснів, а якщо по стежці в зеленому коридорі з ялинок, то можна виграти до 10 хвилин.
Такий зелений коридор з ялинок. Зарості чорниці. Стара гуцульська хата.
Ліснів вище Ягідну на 41 метр, 1256,9 метрів над рівнем моря.
Неймовірні краєвиди. Колиба, немає нікого.
На західному схилі є колиба для ночівлі мандрівників та колиба кафе з відкритою верандою. Біля західного підніжжя гір розташовані Татарів та участок Микуличина під Ліснів, а також прокладено автомобільну дорогу H09. Дерев'яна гойдалка – це й традиційна гуцульська забава та туристична ласунка для фотосесії.
Ця стежка, все, йду додому по стежці.